Дякую, Боже, за душу дуже. Небо подерте, щось темне душить. Хочу кричати, мовчати мушу. Місяць у повні, щось чорне мучить.
Загладжений дотик обмежений кадром, і тест на вагітність весна загубила, і чулося дивне з-під променів падре, моя тут присяга і зламана сила. Не треба зубрити даровані очі, це все не наївність, я вас запевняю. І чулися звуки з-під неба пророчі, хтось ніжився в пеклі, шукаючи раю. Це вже не відмова новим абонентам, і навіть комп'ютер зависнути зрікся. І Брюс всемогутній був лиш компонентом, лишаючись поспіху голого місця. І світ засурмився, ото, що з екрану й досі лякає, ми йдемо до вас. Загладжений дотик. Єдину команду він слухав під назвою «Фас». І краплі за краплями сьомого поту, і вівці чекають своїх пастухів. Ми всі повернемося. Рівно на сотий будинок, де сімдесят п'ять поверхів. сімдесят п'ять поверхів.
Я боюся насправді. Ти знаєш, як це? Боятися. Знаєш, як це? Дивитись крізь себе і бачити те, що не видно. Ще години чекати на щось і у чомусь клястися, говорити про щось і сміятися дещо приторно. На годиннику стрілки, здається, сходять з розуму. А яке кому діло до того, що в мене всередині? Може, це в мене фішка, що я так часто народжуюсь, може, це в мене лінії долі так переплетені.
Чекаєш свої покаяння, гріх за пазухою змій, мудрість, пакетик розтанув, згадування нерозбіжностей безлічі. Спаля часом на відстані і думай, як повертатися. Гризти облуду, паста кінчається, гетеро, метро, альфа звільняється, спресовано замасованим клеєм. Нюхаєш нерви приклеєні скотчем, ти ізолентою ізоляція. Спи. Люлі, люлі. Голограмується в правому оці. Сон змінює пелюшки, мружиться, не любить плодів на любові. Хапається за ремінець. Погойдаєш? Навіть якщо каруселі поїхали, хто ж повинен був залишитися? Хто ж повинен був залишитися? Лишитися.
Лихоманить від надлишку схожості, б'є по пальцях чуже безсилля. Дуже душно і дуже холодно. Відчуваю на дотик сірість. Ріже вуха наявність вирію, скиглить небо, як хворий воїн. Я плекаю свою тривимірність і боюся своїх роздвоєнь. Світлий Боже, Прости за скоєне. Я боротимусь, в мене вийде. Свіжі шрами ще ждуть загоєння, я не діва. Шукайте винних. Я боялась, що небо зноситься, я боялась, що ти не чуєш, світлий Боже, прости, що знову я... Я боюся своїх відчужень.
Я бачу тебе у перетині паралелей, там, де сонце навскіз і зелена вода, там, де море фіксується в краплі. Мені видно твої непрорізані сни, кульку ртуті на панну із пальців. Через них ти вдивляєшся в болото за спиною, повернувшись, як богомол, наповністю. А твої молекулярні з'єднання свято вірять у те, що забирають у дзеркалі відображення твоїх очей. Я бачу твою сукню весільну дощ пофарбовану, зім'яту, знищену, але не повністю. Бачу останню сонату Бетховена в тобі розітнуту, наче Ісус. А ще бачу кола на водяному посланні, які залишили твої попередні тіла. А ти бачиш себе?
Пробачай собі все, що ще до кінця не пробачила. Заповільнюю рух до стрибка ще три кроки пробігти. Я тобі не казала, що кожного вечора плачу. Я тобі не казала, що кожного ранку блідну. Я тобі не казала. Цей спокій граничить із прірвою, я туди не дивилась, це просто наснилось знову. А тобі до вподоби ще вечір небо різати, а тобі до вподоби дивитись на мене різно, молитись на мене грішно, небо кольору блуду. Дощами змиває образи, так одразу це важко, я тобі не казала. Справді, я сьогодні самотня, а завтра прокинусь радісна. Небо ніби вовчиця, гарчить і зализує рани.
А якщо не бачити, чи почуєш? Спізнілий жереб викинуто спазмом. Не целофаном, а просто так. Мадонна із розпростертим до зневаг обличчям. Ти піднімаєш камінь, важіль згрішення, судами, фідами, Содомом, зречення, просоння, сон на хребті. Мадонно, куди поліз перевантажений тролейбус? Місяці з вирієм на грудях? Месники на гратах паперові месії. Трофій, свій сон, трофій, стогранний бурштиновий кнеться всоте, шатається стрічками. Йди до мами. І руки не засохли, кровоточать, пропалюють, клянуть, пророчать.
Зрубані роги болять, мов свої. Поєдинок лишив на майбутнє останній раунд. Готуйся!
Моє божевілля, тримайте мої зап'ястя. Сім п'ятниць на тиждень, коли ж це свята неділя. Тікаю далеко, лиш вітер цілує п'яти, тік, цілує розп'яття, цілує мої коліна. Долоні до неба, тримайте мене хто-небудь, тримайте хто-небудь, або не шукайте потім. Я згодна забути, я згодна забути, де я. Губа кровоточить, губа пересохла в роті. Моє божевілля. Мої не мої провини, мої не мої, мої не мої спокути, тікаю від всього, від чого давно повинна. Тікаю від неба, лякаюсь його акустики. Боюся думок. Я можу, не можу, треба, моє божевілля. Сім п'ятниць на тиждень. Ідилія, безсоння моє і тіла мого оренда. Я все відчуваю, я все розумію. Дивно.